Друзі, всім привіт! Я Олександра Гончаренко, вітаю вас із Ковалівки, де вже зовсім скоро розпочнеться матч четвертого туру української прем'єр-ліги «Вібет», у якому сьогодні буде протистояння нашого «Колосу» проти «Вересу». Сьогодні досить спекотна погода, плюс тридцять три градуси тепла, тож кожна з команд має бути готовою до цього виклику. На трибунах вже потроху збираються наші вболівальники. Також сьогодні кожен вболівальник, який прийшов вболівати за свою улюблену команду із трибун стадіону, отримали у подарунок шалик із, е, в кольорах прапору України та символікою клубу. Тож, сподіваємось, віримо, що сьогодні підтримка буде вкрай, е, яскравою для нашої команди. Наразі щодо турнірної таблиці, наша команда «Колос» посідає тринадцяте місце, маючи два очки у своєму активі, а команда «Верес» посідає чотирнадцяте місце, маючи одне очко у активі відповідно. Обидві команди будуть боротися за, е, підвищення у турнірній таблиці. Нещодавно «Колос» зіграв досить емоційний матч проти «Оболоні», кубковий, кубковий матч. Е, основний та додатковий час завершилися в нічию. І, на жаль, наша команда поступилася у серії пенальті. Ця гра стала першою офіційною для воротаря «Колосу» Романа Мисика. Тож прямо зараз огляд цього матчу та коментар Романа.
Дуже хотілося виграти, не тільки мені, звичайно, всій на команді. Дуже багато сил віддали, чесно, дуже обідно, що оці позитивні емоції, які ми відпрацювали за сто двадцять хвилин, так хотілося отримати позитивні ті емоції. Дуже обідно, але дуже багато плюсів можна знайти в цій грі. В першу чергу це одне ціле, яке було на футбольному полі. Видно було, що хлопці з останніх сил виривали себе максимально для того, щоб здобути перемогу. І я вірю, що це буде маленький поштовх в майбутнє для того, щоб ці перемоги прийшли. Я вірю, що ми їх заслужимо.
Щодо історії протистоянь, то саме в У П Л усього було зіграно шість матчів, з яких п'ять перемог Колосу, одна нічия. На полі Колоса зіграно три матчі, усі завершилися перемогою нашої команди. Останній матч на нашому полі дванадцятого серпня двадцять третього року, третій тур чемпіонату України двадцять три двадцять чотири, завершився перемогою два нуль. Голами виділились е, Денис Безбородько та Павло Оріховський. Переможна серія Колосу у матчах з Вересом тримає вже п'ять ігор. Щодо кадрових справ, то зараз на реабілітації знаходяться Ємець, Лучкевич та Алефіренко, який отримав травму е, гомілкостопа. Козік та Дієго наразі працюють із тренером із під-, фізпідготовки. Ну а зараз традиційно я вам назву склад команди на цей поєдинок. І на воротах сьогодні Роман Мисак, справа в захисті Єгор Поправка, зліва Андрій Цуріков, в центрі захисту Микита Бурда та Валерій Бондаренко, центральні півзахисники Олександр Демченко, Гагно та Павло Оріховський, крайні півзахисники Олег Ільїн та Владислав Велетень, форвард Денис Безбородько, запасні Пахолюк, Горох, Кукош, Шершень, Бойко, Криворучко, Третьяков, Гусел, Салабай та Паулаускас. Головний арбітр сьогоднішнього матчу Анастасія Романюк. Вчора наша молодь, команда Ю дев'ятнадцять, зіграла проти команди Верес Ю дев'ятнадцять і зрівняв рахунок на вісімдесят дев'ятій хвилині наш гравець Максим Калінкін. Тож прямо зараз пропоную до перегляду огляд цього матчу.
Все повинно сьогодні пройти на найвищому рівні. Центр. Ще один пас, але це не точно, це обрізка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну тут, тут зараз побачимо. Пішов удар, непоганий. Подача. Колос в атаці. Є подача на дальню, але там нікого немає. Гусол тільки зараз підбігає себе, чи буде подача. Є подача. І підбирання в один дотик. Удар є, немає. Там ходити в штрафний майданчик. Є навіть удар. І подача від Гусола. І захисник тут кінця можна в штрафний майданчик входити, навіть є удар. І подача. Класна подача, удар! Небезпечно дуже було. Пішла подача від Гусула. Небезпечно навіть. Дали прийом, обрізка. Боротьба пішла. Ну і це штрафний, це буде жовта. Пішов удар. Небезпечно дуже. Хвилин немає в нас стовідсоткових моментів. Але чіпляються за м'ячі. Ось зараз можна пробити, дальня стійка, удар. І фіксується. Фікс... Подача. Удар навіть є. Навіть є ось тут. Побачимо. Ой-ой-ой, яка передача може пройти далі. Є момент, удар. Пішла подача на дальню стійку. Тут можна замикати. Чи буде удар? Замах пішов. Це Марва. Один в один, в принципі. Ще один фінт. І подача, дальня стійка. Один один.
Щодо нашої жіночої футбольної команди «Колос», то раді повідомити, що команда здобула переконливу перемогу над Кривбасом з рахунком три нуль. Автори голів – це Андрухів Вероніка та Надія Куніна. Тож прямо зараз огляд цього матчу.
Друзі, а прямо зараз у нас в ефірі в гостях прес-аташе нашого, нашої академії Галина Третяк. Привіт, Галю. Сьогодні я бачу, що у нас дуже велика підтримка від нашої академії. Розкажи, будь ласка, більш детально.
Так, сьогодні у нас такий розклад, що дозволив нашим хлопцям, їх батькам приїхати і підтримати нашу команду тут на стадіоні. І всі, у нас більше двохсот людей зібралося тут, тому я впевнена, що сьогодні буде шалена підтримка від наших вихованців.
А розкажи, будь ласка, більш детально про новини нашої академії.
Так, ми не бачились десь два тижні, і у нас купа новин з'явилася за цей час. Всі команди повернулися зі зборів і зараз працюють тут, вдома, на нашій базі, і проводять тренування, проводять спаринги, і деякі команди вже встигли взяти участь у турнірах, у дуже авторитетних турнірах і е, завоювати призові місця. Команда Олександра, Олександра Бондаренка взяла участь у «Динамо Київ Кап» і у Сільвер Лізі посіла перше місце. Команда Сергія Дмитренка, це Ю чотирнадцять, дебютанти нашої ДЮФЛ цього сезону. Вони взяли участь у Кубку легенд, який організував футбольний клуб «Карпати». І там теж стали переможцями, причому йшли по цьому турніру в суху. Наші ворота залишились сухими, дуже класно виступали хлопці. Буквально вчора ми отримали звістку, що команда Ю одинадцять цього року, ще я минулорічними категоріями думаю, вони посіли перше і третє місце, вони виступали на турнірі Дитяча ліга чемпіонів двома командами, і обидві команди призові місця отримали, перше місце і третє місце наші. Тож все успішно дуже починаємо, і я сподіваюся, весь сезон буде такий радісний, успішний для наших дітей.
Наскільки я знаю, набір іще триває.
Так, ми продовжуємо запрошувати до нашої родини Ковалівської всіх, хто захоплюється футболом. Я впевнена, що для будь-якої дитини заняття футболом підуть тільки на користь. Це дисципліна, це команда, це друзі і це фізичний розвиток, здоров'я. Тож всі дітки від вісімнадцятого до дванадцятого року народження, ми чекаємо їх у нас на ен те бе «Колос». Ми тренуємося на Софійській Борщагівці.
А у нас в Інстаграм є телефон, кнопочка «Подзвонити», це телефон директора нашої академії Андрія Михайловича Костенка. Ви можете написати нам в Дірект в Інстаграм, ми теж відповідаємо дуже швидко на всі питання, надамо контакти, все роз'яснимо. І якщо є хоч маленьке бажання займатися футболом, ми від раді будемо вітати вас в нашому клубі, в нашій академії.
Я тобі дуже вдячна за твої відповіді, за всю інформацію, яку ти надала. Бажаю гарного перегляду і перемоги нам.
Перемоги нам.
Так, дякую дуже.
Так, дякую, дякую.
Що ж, друзі, а щодо наступної гри нашої жіночої команди, то вона відбудеться, домашня гра, двадцять восьмого числа. А от основної команди «Колос» то відбудеться на виїзді тридцять першого о п'ятнадцятій тридцять проти команди «Олександрія». Дивіться пряму трансляцію на каналі У П Л Т Б, яку ви можете знайти на всіх популярних О Т Т платформах. Також наша жіноча команда вже зовсім скоро буде вирушати на Лігу чемпіонів. Завдячуючи керівництву, ви будете мати змогу дивитись, е, прямі трансляції, е, наших матчів жіночої команди на каналі У П Л Т Б. Також вчора відбулась урочиста подія, е, саме, саме відкриття інклюзивного житлового комплексу для сімей ветеранів війни, побудованого завдяки невпинній доброті та щедрості нашого президента Андрія Анатолійовича Засухи. п'ятдесят дев'ять родин вже знайшли свої домівки та надію на краще майбутнє. Ми обираємо гідно проживати кожен день, підтримуючи одне одного і наших захисників. Велика вдячність за добре серце та незламну віру в світле майбутнє України. Також двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України, було відкриття меморіалу пам'яті героїв нашої громади. Е, Висота щогли для прапора становить сорок два метри, а сам прапор дев'ять на шість метрів. Шановні друзі, для першого символічного удару по м'ячу запрошується воїн З С У, молодший сержант, е, Безденежний Гліб Олександрович, позивний «Мексиканець». А двадцять п'ятого серпня Гліб став мешканцем інклюзивного житлового комплексу для, е, воїнів з інвалідністю «Квіт калини» на Київщині, що відкрив наш, е, президент клубу Андрій Анатолійович Засуха. Що ж, друзі, на цьому я буду з вами прощатися. Я вам бажаю гарного перегляду, вболівайте за улюблену команду, підтримуйте, приходьте підтримувати нашу команду із трибун стадіону, так як у перервах матчу кожного разу, е, є цікаві розіграші із різноманітними призами. Я вам бажаю гарного перегляду. Слава Україні! З колосом в серці!